Музично гостро-соціальне. Святослав Вакарчук та alyona alyona випустили спільний трек «Країна дітей», присвячений дітям, які постраждали від війни на сході України, збройних конфліктів та терактів.
Діти, які проросли в небо країни.
Це справді достойна робота на важливу для України тему. І нам здається несправедливим, що це відео трішки повільно набирає перегляди, тому наполегливо радимо подивитися.
Мимоволі навіть радієш, що Святослав Вакарчук нарешті навчився писати тексти без дієслівних рим. Але потім дізнаєшся, що слова Вакарчука написав Сергій Жадан.
По нас залишаються радість і сміх. Любити значить бути для всіх.
Вірш Жадана присвячений пам'яті 15-річного Данила Дідіка. Він загинув 2015 року у Харкові унаслідок теракту, який вчинили проросійські терористи під час маршу єдності. А кліп alyona alyona та Вакарчук знімали у Лисичанську з місцевими дітьми у головних ролях.
Діти вертають свої доми. Це ми тут лишаємось жити. Це ми.
Єдине, що лишає дивний післясмак, це випуск треку до Дня захисту дітей. Бо, як відомо, про проблеми дітей можна говорити лише 1 червня. Так Святослав Вакарчук та alyona alyona познайомились зі словом «буквальність».
Та скільки ж всього треба пережити їм, щоб, блукаючи по світу, вони скрізь були своїми.
Президент України Володимир Зеленський знову ріже повітря тупим ножем.
Закон про олігархів.
Закон про олігархів.
Законопроект про деолігархізацію.
Президентський закон про олігархів доїхав до Верховної Ради.
Так, Зеленський подав на розгляд Верховної Ради законопроєкт про олігархів.
Якщо депутати ухвалять цей закон, всіх олігархів порахують, пронумерують та внесуть у спеціальний реєстр.
Да, его в рот. Втянули какую-то.
Ми звикли вважати, що в Україні не більше 10 олігархів.
Їхні прізвища на слуху журналісти традиційно називають олігархами Ахметова, Коломойського, Пінчука, Медведчука, Фірташа, Суркісів і, звісно, Петра Порошенка.
Ну і ще кілька прізвищ.
Але новий закон може розширити список олігархів до сотень людей.
Документ визначає, хто такий олігарх. Згідно з ним, це особа, яка володіє активами на понад 2 мільярди гривень, є монополістом, бере участь у політичному житті та має значний вплив на ЗМІ.
Щоб вважатися олігархом, достатньо відповідати трьом критеріям.
Візьмемо уявного власника агрохолдингу з Жашкова.
Чи може в нього бути 80 мільйонів доларів? Звісно.
Чи володіє він засобами масової інформації? Достатньо районної газети з креативною назвою «Жашків Івнінг Сан».
Чи може він бути депутатом, чи цілком офіційно робити донати партії «Голос слуги опозиційної батьківщини за солідарність»? Так.
Отже, наш уявний жашківський фермер – олігарх.
Здравствуй, Рідне село.
Вітаю! Премія «Людина року» нарешті збанкрутує.
Бо хто захоче платити за звання фермера року, якщо тебе включили в реєстр олігархів?
Але я точно знаю, хто заплатив би будь-які гроші, щоб не потрапити у цей реєстр.
Рінат Ахметов, який має найбільші статки в Україні, переконує, що він не олігарх.
Вы олигарх?
Чим загрожує олігархам потрапляння у список олігархів?
Доведеться подавати 3-кілометрову декларацію про статки.
Олігархам заборонять брати участь у великій приватизації.
І вони більше не зможуть фінансувати політиків.
Принаймні офіційно.
Но нам действительно очень непросто. И я хочу сказать, что мы адаптированы.
Ну і найприкольніше, всі представники влади та держслужбовці мають подавати звіти про будь-які неформальні контакти з олігархами.
Навіть якщо випадково перетнуться у громадській лазні.
Можливо, колись ми зможемо прочитати стенограми зустрічей, на яких вирішується доля країни.
Я выпил две бутылки 0,7 водки. А он две бутылки красного, а потом еще 300 грамм коньяку. А я пошел поссать куда-то, возвращаюсь и думаю, допился до белочки. <laughs>
І хоча олігархів в країні багато, є один, який впевнений, що Зеленський подав цей закон, щоб підгадити персонально йому.
А у «Європейській солідарності» вважають, що законопроєкт спрямований виключно проти п'ятого президента.
Якщо ви дивитесь лише прямий канал, де Порошенка називають винятково п'ятим президентом, то ви могли і не знати, що Порошенко – народний депутат.
А не лише олігарх.
Тож йому доведеться звітувати про всі контакти депутата Порошенка з олігархом Порошенком.
Навіть ті, про які вам не хотілося б нічого знати.
Попереду Порошенко.
Отже, що ми маємо у підсумку?
Дуже погано написаний законопроєкт, який з одного боку максимально розширює поняття олігарха.
А з іншого має купу положень, які майже неможливо виконати.
Тож Зеленський рано радіє.
Так, в Україні є олігархи. Так, вони впливають на політику. І так, цього більше не буде.
Але не варто забувати, що за цей закон мають проголосувати ще й народні депутати.
Половину з яких в тій чи іншій формі контролюють олігархи.
На цей випадок у Зеленського є план Б.
І це запитання щодо статусів олігархів, яке буде винесено на всеукраїнський референдум. Це питання буде першим. А для когось, можливо, вже останнім.
А якщо ви хочете, щоб телебачення Торонто внесли до реєстру олігархів,
То підписуйтесь на наш Patreon, посилання під відео.
Какав на одному полі з Майклом Щуром. Мав приємний зоровий контакт.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0». І з вами я, ваш реєстровий олігарх українського Ютубу Майкл Щур.
Бешкетно-брехливе.
I know what I am. Good. Bad.
Чарівне брехло Локі з всесвіту Marvel отримав власний серіал, який виходить на стрімінгу Disney+. Ми, звісно, бачили лише трейлери, але навіть від них відчуття, ніби скуштував смачнючої черешні по 7 гривень за штуку.
Та годі тобі. А на що ти сподівався?
Історія серіалу про Локі починається після того, як він краде криптоніт у Спока, змінює реальність та потрапляє у мультивсесвіт, де Росомаха досі живий.
Стоп! Навіть не думайте писати коментар, навіщо нам ця пубертатна лабуда потрібна. Бо кіновсесвіт Marvel – це культурний феномен, який можна ненавидіти, але неможливо ігнорувати. Заку Снайдеру вдалося поєднати десятки різних фільмів та серіалів, які міцно тримаються купи та не суперечать одне одному.
Ми оберігаємо належний плин часу. Ти підняв тесеракт, змінив реальність. Тому допоможи це виправити.
Вже відомо, що перший сезон Локі має 7 серій, де секретна сьома серія буде повністю зроблена зі сцен після титрів перших 6 серій.
Отже, з Локі та його очима лазерами все більш-менш зрозуміло. Він приречений на вічні страждання через подаровані йому Гріндевальдом прокляті частоти 112-го каналу.
Прекрасно.
А от тізер нового марвелівського фільму «Вічні», який вийде восени, обіцяє купу несподіванок. Очевидно, що тут Олег Сенцов повністю розкрився як режисер.
Вічні – це мольфари, що таємно живуть на землі 7 тисяч років. На запрошення Ордену Фенікса вони нарешті втручаються у справи людей. Це для розв'язання арабо-ізраїльського конфлікту.
А серед суперсил вічних анонсовані такі: Ікаріс – космічні промені з очей, Кінго – космічні промені з рук і танці, Дейн Вітман – меч з валірійської сталі, Фастос – сила світового ЛГБТ-ком'юніті та cancel culture.
Так, Фастос – перший гей-супергерой у фільмі Marvel. І він реально найпотужніший. Кажеш щось погане про вигаданого персонажа через його колір шкіри чи орієнтацію, а твоя кар'єра руйнується у реальному житті.
Отже, з кожним днем ми маємо все більше інформації про четверту фазу кіно Всесвіту Marvel. Джордж Лукас поділився з фанами інформацією про те, що деякі з героїв, померлих у минулих фільмах, повернуться, а деякі з живих помруть. Хто саме що зробить, поки уточнюється.
Точно відомо одне: цього разу, як і минулого, Богдан Бенюк не братиме участі у зйомках.
А ти яку дистанцію бігтимеш?
2 або 5 кілометрів. Заціни!
Ого, я думала, ти підбираєш одяг для Uklon Night Run.
Так.
А не думаєш, що будеш надто виділятися серед натовпу бігунів?
Та я на це й розраховую, але, мабуть, пір'я буде заважати танцювати.
Ти ще й танцювати там зібрався, якщо поліція побачить.
Та це ж не на Нижньоюрківській буде, а на Контрактовій. Давай зі мною! 7 серпня, реєстрація під відео. Що вийде, якщо так звані вчені так званої ДНР силою братської любові схрестять так званого Кисельова з так званим Шарієм?
Вийде білорус Азарьонок.
И кто встал против этого существа, против мира постмодерна, против отца лжи? Александр Григорьевич Лукашенко.
Це державний білоруський пропагандист Григорій Азарьонок.
Білоруська державна пропаганда – це як російська державна пропаганда, але про Білорусь.
А ще ця пропаганда, на відміну від російської, вже навіть не ховається за журналістськими посвідченнями.
Я не называл бы себя журналистом. Как говорит мой коллега Евгений, мы с ним вместе после событий августа стали государственными пропагандистами.
Я госпропагандист. Кто не хочет, не смотри.
Цей парад не анонімних пропагандистів, це звичайне білоруське державне телебачення.
Яке увійшло в клінічну пропагандистську фазу, коли Олександр Лукашенко програв вибори президента, але не пішов з посади.
А пішов проти сотень тисяч білорусів, які вийшли на вулиці, відмовляючись жити з диктатором.
Узнаете? Правильно, это цветовая гамма знака беды. Но ваши уличные выходки и выходы сдуваются. Марионеточные лидеры прокололись, а попытка захвата власти лопнула.
Слухай, ну це просто дешевий драматичний гурток на звичайному пропагандистському телебаченні. Давай покажемо треш.
А давай, ось, наприклад, звичайне ставлення пропагандистів до лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської.
Светка-марионетка оказалась троянской кобылицей на шахматной доске цветных революций.
О, оце клас! А якийсь пафосний трешняк є?
Звичайно.
Пусть лучше у нас будет диктатура. Диктатура совести, нравственности, диктатура идеала, диктатура святости.
А закомплексоване божевілля покажемо?
Чому ні?
Вся жизнь фоточки. Я в новой шмотке, я с бокалом винишка, я пью кофеек, я в очках, я без очков, я засунула в рот кукурузу, я в трусах, я без трусов, я с чипсами, я мучаю кота, я в маске, я с БЧБ флагом. Бесконечное тупое самолюбование.
Білоруські пропагандисти вже рік, не жаліючи IQ своїх глядачів, борються з ворогами Лукашенка.
Тобто з абсолютно всім цивілізованим світом.
Тому приємно бачити і нашу Україну в компанії ворогів диктатури Лукашенка.
Сегодняшний внеплановый выпуск программы мы посвятим Украине. Они распродали всю страну. Землю, заводы, порты, девушек. Они превратили цветущую страну в пиратский Бандерастан.
Бедная, бедная наша Украина.
Азарьонок використовує Україну, щоб показати, до якого жаху можуть призвести протести проти влади.
Так, дуже важко, коли після Майдану і всупереч війні у нас все одно є свобода слова, чесні вибори і безвіз з ЄС.
Справді нема чим пишатись, бо що таке цей Європейський Союз з його Євробаченням?
Это бестиарий извращенцев, голубых дегенератов, пахнущего спидом хлама. Слава богу, что в Беларуси это не показывали.
Алегорії білоруських пропагандистів настільки жахливі, що навіть прекрасні.
Бестіарій збочинців – це чудова назва для рок-гурту, навіть краще за нудний Манескін.
И сегодня бандеровская Украина выслуживается перед новым рейхом громче всех.
Бандера, Рейх, відчуваєте цей вайб кремлівських темників від білоруського пропагандистського деруна?
Бесконечное тупое самолюбование.
Ще минулого року з білоруських медіа масово звільнялись журналісти на знак протесту проти узурпації влади Лукашенком.
І на їхнє місце швидко приїхали росіяни.
А факт колаборації визнав сам Лукашенко.
Я попросил россиян, дайте нам 2-3 группы журналистов, но на всякий случай. Мы россиянам не платим вообще.
До чого ми це все розповідали? Все просто.
Бо державний телеканал Білорусі ОНТ влаштував просто в ефірі показовий допит опозиціонера Романа Протасевича. І ми не будемо обговорювати слова Протасевича.
Хлопець в заручниках. Це не інтерв'ю. Його допитують терористи після викрадення.
На це знущання гидко дивитись.
З цього допиту не можна нічого цитувати, навіть ім'я Романа Протасевича.
А той, хто називає допит інтерв'ю, непрофесійна свиня.
Живе Білорусь! Ти казав, що справжнє морозиво – це пломбір.
Сі? Так, це чиста правда.
Я взяла біле морозиво, але воно не смачне. Ти мені збрехав. Все наше життя – це суцільний обман.
Елементарно, Ясіто, це не справжнє морозиво. Справжнє морозиво – це ДСТУ 4733, а це ДСТУ 4735.
Ти з глузду з'їхав. Як я це маю запам'ятати?
Не треба нічого запам'ятовувати. Я ж казав, просто завжди бери моржо. Моржо. Морозиво зі смаком морозива. Терміново! В одній з будівель у центрі Києва встановили нові двері.
Зараз на місці події працює і команда «Київ Ньюзруму», і з нами наживо наша колега. Самі двері вже готові чи поки що зробили тільки заміри?
Телеканал «Київ», що належить Київській міськраді, відправив журналістку до Офісу президента, щоб зняти 4-хвилинний репортаж про те, як там встановлюють нові двері.
Коли наша знімальна група сюди приїхала, то встигли поставити тільки дві пари дверей, а ось зараз уже фактично на наших очах уже третю до Встановлюють.
Нарешті хоч хтось згадав про стандарти журналістики та почав знімати новини про справді важливі речі.
Роблять це дуже обережненько, усі робітники разом ось так чимдуж беруть одну цю стулку. І ось зараз вже встановили обидві половини і займаються ручками. Такі величезні ці позолочені чи, може, просто під позолоту підстилізовані ручки.
Занадто мало інформації про встановлення нових дверей. Як глядач, я вимагаю більше уваги до деталей.
Двері фактично нічим не відрізняються від старих, дуже схожі, єдине, що трошки світліші.
Фанери більше не буде.
Отже, фанери, що виконувала обов'язки дверей Офісу президента після акції на підтримку Сергія Стерненка, більше не буде. Але дуже шкода, що на телеканалі «Київ» виділили так мало ефірного часу на репортаж, і ми не дізналися відповіді на важливі питання, які турбують всіх. Чи лазив Зеленський на роботу через вікно? Чи дуло Єрмаку в спину? Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, ти просто мені дивишся у слід і трохи любиш сни свої про мене?
Українській медицині довіряльне.
В Ужгороді студенти-медики, щоб не провалити випускні іспити, вирішили підстрахуватися і взагалі на них не ходити.
Скандал в Ужгородському нацуніверситеті. За даними поліції, в цьому виші замість студентів-медиків іспити складали підставні особи.
Так в Ужгородському меді провалилася акція «Приведи свого досвідченого друга на екзамен і отримай диплом».
Напередодні майбутні стоматологи по всій країні складали іспит «Крок-2». В Ужгороді його прийшли складати 120 студентів і 35 із них за гроші відправили екзаменуватися замість себе лікарів-інтернів та колишніх випускників вишу.
Навіщо ці екзамени, якщо студенти точно знають головний прийом стоматологів, перевірений століттями?
Двері, до яких прив'язана нитка.
Під час здання екзаменів один із викладачів помітив, що у особи, яка прийшла здавати іспит, якась дивна фотографія на паспорті.
Для того, щоб видати за себе інших людей, студенти переклеювали фотки у паспорті.
Чим провалили і теоретичну, і практичну частину іспиту.
Теоретично, коли навіть не наважилися піти на іспит,
А практично, коли не змогли непомітно вклеїти чуже фото поверх свого.
а значить, і мостовидні протези та вініри будуть так само погано клеїти.
На скотч.
Порушили карну справу. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та з'ясовують, чи причетні до цієї афери викладачі та адміністрація Ужгородського національного університету.
Типова стоматологія. Коли йшов з маленькою формальною проблемою.
А там копнули і виявилося, що все насправді значно гірше і проблема дуже серйозна.
За підробку документів студентам загрожує до 5 років ув'язнення.
Це якраз той час, за який можна заново пройти всю навчальну програму. Дівчина вигнала з подвір'я ведмедя.
Це сталося у Штатах. Дівчина захищала своїх собак.
Пізніше вона визнала, що це був дуже необдуманий вчинок.
Добре, що все скінчилось добре.
І у вас, наші кохані глядачі та глядачки, немає зайвої потреби плакати.
А є можливість поставити лайк під нашим відео.
І написати коментар, кого б ви вигнали зі свого подвір'я, якби у вас було подвір'я.
Рансомварне.
Тобто програмно-шантажистське.
В онлайн переходить все, навіть здирництво.
Тому приберіть від екранів педіатрів свиней та труби.
Комп'ютерну мережу система охорони здоров'я Ірландії паралізувало через гакерську атаку.
Ланцюгова реакція від гакерської атаки на американський трубопровід лишила без бензину Австралію.
Маємо м'ясну гакерську атаку! Світ накрила пандемія кібератак.
Гакери ламають геть усе: IT-інфраструктури м'ясокомбінатів, лікарень, держустанов.
У більшості випадків це атаки з використанням програм шантажистів, шкідливого софту, який злочинці або навіть самі жертви встановлюють на свої комп'ютери.
Це альтернативний вид крадіжки, коли замість того, щоб поцупити ваші речі, у вас цуплять доступ до них.
Це стається, коли комп'ютер інфікується зловмисним програмним забезпеченням. Ви клікаєте на невинні посилання у імейлах, на вебсайтах, спливаючих вікнах, і все, ваш комп'ютер заблоковано. А щоб знову отримати до нього доступ, треба заплатити викуп. Днями бразильська компанія JBS, один з найбільших виробників м'яса у світі, була вимушена тимчасово припинити роботу своїх заводів у США та Австралії через гакерську атаку.
В компанії не кажуть, чи заплатили гроші шантажистам, але обіцяють якнайшвидше відновити виробництво.
Типовий американський батько вже заявив, що якщо цього літа він побачить на грилі ще хоч один овоч, то почне їсти гакерів. У будь-якому разі вирішення цієї проблеми займе певний час, тому, скоріше за все, ми побачимо зростання цін на м'ясо.
It could take a while. And then down the line, it's potentially we could see like an increase in the price of.
За останній місяць це вже друга потужна гакерська атака на критичну інфраструктуру США.
На початку травня через блокування своїх IT-систем зупинив роботу Colonial Pipeline, найбільша трубопровідна система у США.
Щоб відновити постачання палива, компанії довелося заплатити злодіям 5 мільйонів доларів у крипті.
Уплив цієї атаки виявився настільки серйозним, що в країні навіть оголосили надзвичайний стан.
А президент США Джо Байден пообіцяв почати глобальне полювання на гакерів.
Моя адміністрація прикладе величезних зусиль, щоб спіймати цих транснаціональних злочинців.
Transnational criminals.
І якщо вас не вразили атаки на м'ясокомбінат та трубопровід, то як вам, наприклад, гакерська атака на десятки лікарень?
В середині травня система охорони здоров'я Ірландії припинила свою роботу на цілий тиждень через кібератаку.
Це мерзенна та шокуюча гакерська атака не просто на систему охорони здоров'я, це атака на пацієнтів, на ірландське суспільство.
It's a heinous attack. It's a shocking attack on the health service, but fundamentally on the patients and the Irish public.
Доступ до карток пацієнтів закрито, зустрічі з лікарями скасовано, тести на ковід не проводяться.
Але платити ірландці відмовилися, тож скоро інтернетом будуть гуляти медичні картки сотень тисяч ірландців.
Тобто завтра хтось вкраде результати мазка з моєї уретри? Та це вже якийсь тероризм!
Міністерство юстиції заявляє, що злочини з використанням програм шантажистів мають такий самий пріоритет, як і випадки тероризму. Раніше злочинці вимагали 40 мільйонів доларів від шкіл штату Флорида, яким теж зламали IT-систему.
А у грудні злодії атакували компанію Advantech, що виготовляє чіпи, і вимагали 13 мільйонів.
Спроби зламу зазнав навіть Microsoft.
І хто ж за цим усім стоїть?
Можливо, це якийсь схиблений веган-екоактивіст, у якого підвисала вінда?
Ага, і розвинулось неприйняття шкільної програми та трубопроводів.
Влада вважає, що за кібератакою на найбільшого у світі виробника м'яса стоять російські злочинці.
У ФБР заявили, що атака на трубопровід проведена досвідченими російськими гакерами з організації DarkSide.
У Майкрософті кажуть, що за кібератаками на американський уряд та іноземні агенції стоїть група російських гакерів.
Based in Russia.
Russian-speaking gang.
Коли 10 років тому ми чули про захоплений посеред океану корабель, то точно знали, що десь поруч є сомалійські пірати.
Так само, коли ми сьогодні чуємо про кібератаку, то майже завжди десь поруч обов'язково вештаються росіяни.
Російські гакери навіть Netflix атакували. Як інакше пояснити там появу російської версії Майн Кампфу під назвою «Брат».
Звичайно, уряд Росії відхрещується від гакерських груп та обіцяє допомогти з їхнім затриманням.
Тож, скоріше за все, найближчим часом гакерів чекає підвищення. Ми вже місяцями подорожуємо українськими містами завдяки відосам з вітчизняного Ютубу.
Але ми ще жодного разу не робили огляд на місто, використовуючи коментарі в Ютубі.
Тому сьогодні ми їдемо в Самбір і повністю довіряємо єдиному коментарю, який залишив юзернейм не Ангеліна під нашим попереднім випуском.
Зробіть нарешті випуск про Самбір. У нас є так багато нічого, але місто мальовниче.
Тож у Самборі є багато нічого.
Але місто мальовниче.
Безправне!
В Україні знайшлося село з найвищим рівнем гіперопіки.
Щоб не тинялися вечорами, у селі під Миколаєвом оголосили комендантську годину для дітей. Неповнолітнім не можна сидіти в барах, на зупинках і навіть в магазинах після 22 години.
Моторошне в селі вечорами тинялися підлітки.
Тому сільраді нічого не залишалось, як ухвалити єдине правильне рішення. Заборонити!
Очень даже правильное решение. Сейчас така молодежь, що буває порой даже очень страшно вийти.
на улицу.
Певно, до введення комендантської години село нагадувало фільм «Я легенда», де дорослі забивали двері та вікна і ховались.
Від навіжених зомбі сімпл-дімплами та портативними колонками.
Лучше хай посидять дома, чим вони будуть шандарахатися по вулиці.
В селі Галицинове є дві принади.
Перша – це волошка первинно-перлинна, яка більше ніде в світі не росте.
Друга – це маршрутка до Миколаєва.
Але пізно ввечері волошок не видно і маршрутки не їздять.
Тому й справді, чого їм виходити на вулицю після 10-ї години?
Чим ці кляті підлітки там займалися?
В селі молоді просто нікуди подітись. З розваг лише шкільний гурток та спортивні ігри на стадіоні. Тільки сонце сідає, як підлітки гуртуються то на шкільному майданчику, то на зупинках. У багатьох у руках алкоголь та цигарки.
Звісно ж, алкоголь та цигарки з'являються в руках підлітків виключно тому, що сідає сонце і вони виходять на вулицю.
Задля повної безпеки треба одразу після народження давати їм по 18 років колонії і випускати лише після досягнення повноліття.
За вештання своїх чад після 10-ї вечора батьки платитимуть штраф від 340 до 1700 гривень.
Про всяк випадок нагадаємо, що жодна сільрада не має права вводити комендантську годину. Це незаконно.
З таким самим успіхом вони могли б заборонити оверсайз та догікоін.
А з іншого боку, скільки прикрих проблем можна було б швидко вирішити запровадженням комендантської години.
Пернатий терор. На киян почали масово нападати ворони.
Ворони нападають на дорослих та дітей у Кропивницькому.
У випадку, коли на вас напала ворона, орнітолог радить прикрити голову та очі.
Може здатися, що це колектори знайшли новий спосіб доставляти неприємні повідомлення боржникам.
Але на вигляд ці напади справді небезпечні.
Треба вводити комендантську годину, поки нас всіх не заклювали ворони.
Окрім навали пернатих, столиця потерпає і від наркокур'єрів.
Крадіжки, пограбування, пожежі, повені.
Електросамокати заполонили місто.
Сезон вошей.
Ого! Електросамокат! Сезон вошей!
Які вам ще потрібні докази того, що не тільки в селі Галицинове, а й по всій країні треба негайно запровадити цілодобову 24-годинну комендантську годину. У інтернет злили трейлер фільму «Скажене розлучення». Телебачення Торонто визнає свою неправоту і просить вибачення. У Харкові запланували конкурс двійників Кернеса під назвою «Вибори міського голови». Весь цей генгбенг у нашому попередньому випуску ось тут. А ось тут свіжий Макс Щербина розпедалює всю правду про онлайн-освіту. Клікайте куди цікавіше. А я піду підпишусь на телебачення Торонто.